Глава 11. Ресурси планети Земля та їх використання людьми. Вашим наміром ви можете очистити та відродити Землю. Дорогі душі, які зібралися тут і зараз, щоб слухати і читати це послання. Крайон вітає вас. Ви кохані та шановані, ви пам'ятаєте про це? Вам все ще здається, що ви надто малі, незначні і недостойні того шанування, яке вам транслює весь розумний Всесвіт. Сьогодні я хочу розповісти про те, наскільки ви насправді величні та могутні, про те, як багато ви насправді можете зробити. Ви вже зробили дуже багато, любі. Хоча порівняно з населенням Землі вас, майстрів енергії, майстрів світла, зовсім небагато. Вас, просвітлених, лише кілька відсотків, але ви можете зробити для Землі більше, ніж решта людства, тому що ваше світло поширюється дуже далеко і має дуже велику силу. Ви ще не в змозі повною мірою оцінити, яка сила закладена у вашому намірі. Один ваш намір здатний змінити майбутнє Землі. Ви вже змінили його. Ви скасували кінець світу. Це зробили ви. Ви ведете Землю до Вознесіння, процвітання, земного раю. І ви, саме ви, можете запобігти пограбуванню земних ресурсів, чим грішать непросвітлені люди. Я знаю, дорогі, яким болем відгукуються ваші душі на страждання землі. Цей біль – ознака вашої просвітленості, ознака того, що ви стали новими людьми нової планети. Ті, хто опікується лише своєю наживою і заради цього нещадно експлуатують земні ресурси, не знають, що таке цей біль. Але вони не знають і про те, що, гублячи землю, гублять насправді самих себе. Вам часом здається, що ви нічого не можете протиставити їхній руйнівній діяльності. Вам здається, що на їхньому боці сила, тому що на їхньому боці гроші, тому що вони підтримуються владними структурами. Насправді ні гроші, ні ваші політики не володіють і сотою часткою тієї сили, якою володієте ви. Тому що на новій землі і в новому часі справжню силу має лише просвітлений дух.
Ви можете трансформувати ваш біль у намір і дію. Якщо у вас є покликання, ви можете стати розповсюджувачами нових ідей, ідей дбайливого ставлення до землі та її ресурсів, ідей підтримки екологічної рівноваги та пошуку нових джерел енергії, які не вимагають спустошення земних надр. Ви можете навіть почати рух за екологію та збереження природи. Знову ж таки, якщо у вас є до цього покликання. Дорогі, така діяльність непроста і вимагає багато сил, ми це добре розуміємо. А тому ніхто не вимагає від вас включення до подібних дій, якщо тільки на те немає потужного заклику вашого власного духа. Але навіть якщо ви не займаєтесь подібною діяльністю, ви можете діяти вашим наміром. Ви знаєте, дорогі, що думки витають у повітрі, ідеї витають у повітрі. Це вираз, що використовується у вас, треба розуміти буквально. Одна ваша думка, виражена з твердим наміром, навіть не сказана вголос, впливає і на свідомість інших людей, і на енергію планети. Дорогі, ви дуже багато можете зробити одним лише наміром. Звертайте увагу на ті місця вашої планети, які особливо страждають від забруднення ґрунту, повітря та води, від спустошення надр та знищення природних ресурсів. Спрямовуйте туди світло та любов від ваших сердець. Надсилайте туди твердий намір, щоб ситуація покращилася. Надсилайте землі своє щире побажання зцілитися. Направляйте також більше світла тим людям, які приймають рішення. Спрямовуйте свій намір на те, щоб ці рішення були розумними, гуманними і йшли на благо людям та землі. Дорогі, ви просвітлюєте землю своїм наміром, своїм світлом, своєю любов'ю. Спрямовуючи світло у темні області, ви робите очевидним всім те, що відбувається. Завдяки вам темні наміри корисливих і безвідповідальних людей вже не зможуть здійснитися. Ви просто роззброїте їх своїм світлом. Крім того, ви трансформуєте енергії та покращуєте ситуацію в несприятливих регіонах вже тим, що направляєте туди своє світло.
Ваша любов до землі може створити дива. О, я знаю, багато хто з вас щодня молиться про те, щоб земля очистилася і розцвіла. Продовжуйте це робити, дорогі. Чим більше ви робите це, тим менше шансів у тих, хто хижацьки ставиться до землі та її ресурсів. Земля – це система, що саморегулюється. Вона здатна сама відновити себе. Але яку ціну заплатять люди? Зараз скажу вам одну важливу річ. Всім тим, хто забруднює землю, хто знищує її ліси, отруює її води, бездумно спустошує її надра, тим, чия діяльність руйнівно впливає на земну атмосферу, за всіх їхніх зусиль ніколи не вдасться знищити землю, тому що земля є системою, що саморегулюється. Ваша планета – живий організм, здатний самовідновлюватись. Потужні механізми самовідновлення – це частина земної природи. Ви самі задумали так, але Земля має великий запас міцності. Вона довго може терпіти діяльність людей, що порушує її рівновагу. Довго, але лише доти, доки порушення рівноваги не досягне критичної точки. Наразі воно ще не досягло критичної точки, але процеси руйнування продовжуються. Ви розумієте, чому так важливо вам зупинити їх вчасно? Земля дружня до вас, любі. Вона створювалася для вас, вона не може існувати без вас. Але якщо порушення рівноваги досягне критичної точки і включаться на повну міць процеси самовідновлення Землі, людство неминуче постраждає. У процесі самовідновлення Земля просто змушена буде нейтралізувати руйнівні чинники. У той чи інший спосіб вона зупинить діяльність тих людей та тих підприємств, які руйнують та забруднюють землю. Це неминуче призведе й до людських втрат і руйнування багатьох галузей вашої промисловості. І ці руйнування можуть бути дуже значними. Таке вже бувало в історії Землі. Ні, Земля не знищить людство. Вона не може жити без людей. У цьому для неї немає сенсу.
Але людство може бути відкинуте далеко назад за шкалою еволюції. Ви ж не хочете повернутися у часи кам'яного віку? Ось чому так важливо, щоб ви вчасно зупинили руйнівні види діяльності. Ось чому так важливо, щоб ви шукали їм заміну. Ви самі розумієте, що ресурси земних надр не можуть служити вам нескінченно. Ви виснажуєте їх і не даєте їм часу на відновлення. Ви шукаєте нові та нові ресурси палива та електричної енергії. Але якщо ви виробите більш екологічний погляд на ці речі, то знайдете нові джерела енергії, які не вимагають спустошення надр. Ви неповною мірою використовуєте енергію сонця, потужну енергію океанських припливів та відливів, і навіть енергію того тепла, що утворюється всередині Землі, і прояв якого ви бачите, наприклад, у виверженнях вулканів. Вже в найближчому майбутньому ви можете почати використовувати ці джерела і таким чином припинити безжальну експлуатацію земних ресурсів. Але для цього ви повинні вже зараз формувати та поширювати ідеї такого роду. Ви вже зараз повинні спрямовувати свій намір на пошуки та відкриття, які дозволять знайти та розробити технології нових способів видобутку та використання енергії. Земля страждає фізично, але її дух не зазнає шкоди. Ми говоримо зараз про фізичний стан Землі, якому завдається шкода. Ви повинні знати, що духу Землі завдати шкоди неможливо. Земля знаходиться поза межами дії закону карми, закону причини та наслідків. Земля не створювала причин свого страждання. Ці причини створені людьми. Відповідно, відповідатимуть за це люди, які створили ці причини, а не земля. Ви розумієте, про що я говорю, дорогі? Я кажу про те, що, завдаючи шкоди землі, ви завдаєте шкоди собі. Дух землі та її душа залишаться чистими у будь-якому випадку. Вони не можуть бути спотворені дисонансними енергіями. Тому людина, яка завдає шкоди фізичному стану землі, сама отримує ці дисонансні енергії та змушена їх відпрацьовувати. Якщо людина не усвідомила причин отримання цих дисонансних енергій і не відмовилася від своєї поведінки, яка створює ці дисонансні енергії, то відпрацювання відбувається у вигляді страждань.
Я хочу, щоб ви пам'ятали про це постійно. Забруднюючи землю, ви в ту ж мить створюєте дисонансну енергію, яка спотворює вашу власну енергетику. Навіть якщо ви просто залишили сміття в лісі, ви спотворили самих себе, ви внесли дисонансні енергії. Надалі це неминуче позначиться хворобами та стражданнями. Ви розумієте тепер, чому так важливо ставитися до землі та її природи з повагою, пошаною, з усією можливою обережністю. Ваші пращури це знали, знають це й досі місцеві народи вашої планети. У їхніх віруваннях та традиціях велику роль відіграє шанування землі та її природи. Нехай вам не здається дивним, що вони вибачаються у лісу та дерев за те, що використовують ці ресурси для своїх потреб. Нехай вам не здається чимось екзотичним, якщо вони розмовляють із землею і просять у неї поблажливості до себе. Вони ставляться до землі та до її природи так, як і личить, як до живої одухотвореної істоти. Земля справді чує вас, розуміє вас, реагує на ваше ставлення до неї. І якщо ви бездумно і бездушно користуєтеся її ресурсами, якщо тільки берете, але нічого не даєте натомість і навіть не дякуєте, ви шкодите самим собі, дорогі. І знову і знову хочу повторити. Земля створювалася для вас, відповідно, і її ресурси призначені вам, але вони призначені для розумного використання. Це не означає, що ви повинні відмовитися від вашої промисловості, від ваших технологій та досягнень техніки. Це не означає, що ви маєте повернутися до примітивного, первісного способу життя. Ви ж знаєте, що багато досягнень технічного прогресу підказано вам духом. Вони дані вам для вашої зручності, для вашого комфорту, але ви повинні у всьому дотримуватися балансу. Ви повинні думати про відновлення ресурсів, а не лише про споживання. І, звичайно, ви не повинні брати у землі більше, ніж вам потрібно. Люди дуже часто беруть більше, ніж необхідно, прагнучи миттєвої наживи і не думаючи про наслідки, тоді як ці наслідки неодмінно наступлять і боляче вдарять по ним самим.
Ви вже зараз помічаєте, як важко жити у великих містах, де замало свіжого повітря, де забруднені джерела води, де немає екологічно чистих продуктів. Ви вже зараз помічаєте, що ви та ваші діти все частіше страждають від алергій та інших захворювань, спричинених екологічним неблагополуччям. Ви прагнете до природи, шукаєте ті її куточки, де ще можна дихати чистим повітрям, пити чисту воду, де збережено первісну природну енергетику. Вас не бентежить, що таких куточків дедалі менше, що з кожним роком їх знайти дедалі важче, що для цього вам доводиться їхати від міста дедалі далі. Дорогі, нам боляче дивитися, як людство своїми руками знищує своє ж власне місце існування. Ми жодною мірою не хочемо вас залякувати, але ви повинні дивитися на те, що відбувається, з відкритими очима. Ви повинні розуміти, що відбувається і чим вам це загрожує. Ці попередження можуть здатися вам такими, що суперечать нашим твердженням про те, що ви неухильно ведете землю до просвітлення, до земного раю, до чистого і світлого Едемського саду. Насправді суперечності тут немає. Земний рай – це ваше вже певне майбутнє, і його створення на землі неминуче. Питання в тому, якою буде ціна за це. Питання в тому, чи доведеться людству проходити через жертви та потрясіння. Питання в тому, чи відбудеться перехід плавно та безболісно, чи людям доведеться проходити через нові смуги страждань. Почніть дбайливо ставитися до землі, і за вашим прикладом підуть інші. Почніть із себе, дорогі. Якщо кожен із вас, майстрів світла, почне з себе, ви побачите, як швидко за вами підуть інші люди. Ваше світло видно далеко, не забувайте. Отже, ваш приклад буде підхоплений тим, кому близькі ваші ідеї, навіть якщо ви нічого нікому не будете говорити. Просто почніть з наведення екологічної чистоти у власному житті. Зверніть увагу на ваше харчування. Чи не купуєте ви продуктів більше, ніж вам потрібно?
Чи пам'ятаєте ви про подяку тваринам і рослинам, які діляться з вами своїми ресурсами? Чи пам'ятаєте ви про те, що ці прекрасні істоти віддають своє життя заради того, щоб ви були ситі та могли підтримувати здоров'я та життєздатність вашої біологічної оболонки? Вони роблять це добровільно, дорогі. Вони роблять це з любові до вас. Ви не повинні відчувати з цього приводу почуття провини. Але ви повинні пам'ятати про те, що вони роблять для вас, і не забувати висловлювати свою повагу та подяку. Ви побачите, що менше страждатимете алергіями та іншими хворобами, якщо почнете робити це. Зверніть увагу на ваше ставлення до живої природи довкола себе. Чи не забруднюєте ви воду, повітря, ґрунт? Приходячи в ліс, у поле, на морське узбережжя, чи дбаєте про те, щоб забрати сліди свого перебування, залишивши ці місця в чистоті? Зверніть увагу на те, як ви ставитеся до природних ресурсів. Чи немає у вас звички розтрачувати їх, наче на землі безмежні запаси лісу, води, родючого ґрунту? Чи робите ви щось для збереження та відновлення цих ресурсів, чи тільки витрачаєте, не обмежуючи себе в цьому? Ви можете влаштувати своє життя так, щоб отримувати від землі все, що вам потрібно, при цьому не завдаючи шкоди ні їй, ні собі. Якщо ви будете дбайливі, якщо ви не завдаватимете шкоди землі навіть у дрібницях, ви вже зробите дуже-дуже багато для землі, для людства і для самих себе. А якщо ви бачите ту шкоду, яку завдають природі інші люди, не впадайте в дисонансні емоції, такі як гнів, агресія, роздратування. Цим ви нічим не допоможете землі, а лише посилите ситуацію. Краще надішліть світло та любов туди, де природа забруднена, і тим людям, які роблять це. Так ви додасте світла землі. Так ви сприятимете просвітленню та очищенню свідомості багатьох і багатьох людей. А якщо можете, беріть участь у фізичному очищенні тих куточків природи, де ви буваєте. Земля жива завдяки вам, майстрам світла, першопрохідникам, прекрасним просвітленим душам. Ви вже врятували землю, дорогі, ви продовжуєте її рятувати.
О, ми віримо у вас! Ви врятуєте землю та її природу від бездумної та бездушної експлуатації, від марнотратства та пограбування. Нехай ці істини осяють ваш шлях. Ми завжди з вами, дорогі, і ми безмежно поважаємо, шануємо і цінуємо вас. З любов'ю, Крайон. Практика. Вправа 1. Афірмації подяки планеті Земля та її природі. Ці афірмації можна вимовляти як вголос, так і про себе в будь-який час і в будь-якому місці. Я є Божественний Дух, що прийняв людський образ заради прекрасної подорожі прекрасною планетою Земля. Я вдячний Землі за її любов, привітність та гостинність. Я вдячний цій прекрасній планеті, що прийняла мене як свого рідного сина, надала мені їжу, дах і всі необхідні для життя ресурси. Я захоплююсь надзвичайною красою планети, багатством та різноманітністю її природи. Немає кращого місця у всьому всесвіті, більш пристосованого для здобуття досвіду життя в людському тілі. Я вдячний Землі та всім її мешканцям, всій органічній та неорганічній природі. Я є Божественним Духом і є частиною земної природи. Кожну мить свого життя я пам'ятаю про свою єдність з землею, про те, що є одним цілим з планетою та її природою, з усіма істотами, що її населяють, і з усім людством. Я усвідомлюю свою відповідальність за безпеку та процвітання планети і роблю для цього все, що в моїх силах. Я спрямовую землі свою любов і світло мого серця. Я бачу улюблену планету чудовим едемським садом. Я бачу відроджене людство на відродженій землі. Колективний намір людей очистить та відродить планету, щоб створити небеса на землі. Рай на землі близький. Він настає прямо зараз, спочатку у свідомості людей, а потім і насправді. Хай буде так.
Вправа 2. Земля у нашому серці. Ми надамо істотну допомогу Землі і дуже значно допоможемо її очищенню, відродженню і процвітанню, якщо просто помістимо образ нової відродженої землі у своє серце і дбайливо носитимемо його там, щодня ділячись з планетою любов'ю і світлом. Давайте зробимо це зараз. Знайдіть можливість ненадовго залишитися наодинці з собою у спокійному, безпечному місці. Згадайте, що ви є духом, прекрасним божественним духом, який прийшов зі свого зоряного дому на маленьку планету Земля. Уявіть, що ви, як дух, дивитеся на цю планету з космосу. Вона прямо перед вами. Ця справді дуже маленька і дуже красива блакитна планета. Спрямуйте їй любов і світло від свого серця. Уявіть, як промені цієї чистої і світлої божественної енергії, що спрямовуються вами, торкаються планети, а потім проникають у її центр. І ви бачите, як планета змінюється. Вона починає сяяти і виблискувати, як чудовий діамант чистої води. Уявіть собі, як ваша любов і ваше світло очищають і відроджують планету, перетворюють її на квітучий райський сад, де панують мир та любов для всіх людей. Побачте внутрішнім поглядом чудове сяйво навколо неї. Зізнайтеся планеті в коханні і висловіть свою впевненість, що вона стане чудовим райським садом для прекрасного відродженого та оновленого людства. Потім уявіть, що ви простягаєте долоні і дбайливо берете в них цей образ нової, сяючої, відродженої землі. Це поки що лише духовний образ, що існує на рівні енергії. Але від вас залежить, чи він втілиться в земній реальності. Уявіть, що дуже дбайливо підносите долоні до грудей і поміщаєте цей образ нової землі у своє серце. Носіть цей образ у своєму серці з усією властивою вам гідністю, з усією вірою в себе та в свою планету. Ви відчуєте, як змінюються ваші відносини із землею, стають більш одухотвореними та сповненими любові. Ви відчуєте любов планети у відповідь на вашу любов і турботу.
Ви створили паросток земного раю у своєму серці. Значить, райські енергії будуть у вашому житті. Ви змінили себе, а потім зміниться світ. Так воно і буде. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.